Представлений новий вид рослиноїдних динозаврів. Загублені гіганти Південного Китаю, що відкриття Huashanosaurus qini говорить про еволюцію зауроподів. Відкриття нового виду динозавра – це завжди захоплююча подія. Але відкриття Huashanosaurus qini, раннього еузавропода з юрського періоду Китаю, особливо цікаво. Воно не просто додає ще один вид в довгий список динозаврів, а проливає світло на складну картину еволюції цих гігантських істот і допомагає заповнити прогалини в нашому розумінні їх поширення в Азії. Як палеонтолог, я завжди захоплювався зауроподами, величезними, довгошиїми динозаврами, які домінували в екосистемах юрського та крейдяного періодів. Їх розмір і анатомія завжди викликали у мене відчуття дива. Вивчення Huashanosaurus qini дозволяє зазирнути в минуле і побачити, як ці гіганти еволюціонували і адаптувалися до різних умов. Чому відкриття в Гуансі так важливо? До цього моменту скам'янілості динозаврів юрського періоду в Гуансі були відносно рідкісними порівняно з знахідками з інших регіонів Китаю, таких як Юннань, Сичуань та Сіньцзян. Це створювало враження, що Гуансі був менш сприятливим середовищем існування для цих динозаврів. Відкриття Huashanosaurus qini, по суті, перевертає цю виставу. Воно вказує на те, що регіон міг бути набагато багатшим динозаврами, ніж ми думали раніше. Особливо цікаво, що Huashanosaurus qini є лише другим еузавроподом, виявленим у Гуансі. Перший, Джигіадохсайгансас, був знайдений у пізньоюрській формації. Таким чином, Huashanosaurus qini дозволяє нам простежити еволюційну лінію еузавроподів у цьому регіоні протягом більш тривалого періоду часу. Це неймовірно цінно для розуміння того, як ці динозаври заселяли і розвивалися в південному Китаї. Еволюційне значення – базальний еузавропод. Huashanosaurus qini класифікується як базальний представник еузавропод. Це означає, що він займає раннє місце на еволюційному дереві цієї групи динозаврів. Його анатомія, ймовірно, відображає характеристики, які були спільними для всіх еузавроподів, але які згодом були втрачені або змінені в пізніших видах. Вивчення його кісток дозволяє нам зрозуміти, як розвивалися пізніші гіганти, такі як брахіозаври та диплодоки. На мою думку, особливо цікаво те, що Huashanosaurus qini жив у період, який часто називають періодом радіації еузавроподів. Наприкінці раннього та середньоюрського періоду відбулася вибухова еволюція цих динозаврів, і вони стали домінуючими травоїдними тваринами в більшості екосистем.
Відкриття Huashanosaurus qini в цей період підтверджує важливість формації Вайнмен у розумінні цього процесу. Оцінка геологічного віку формації Вайнмен. Цікавим моментом у цій історії є невизначеність щодо геологічного віку формації Вайнмен. Спочатку її відносили до ранньоюрському періоду, але потім виникли сумніви. Вчені віднесли її до ранньоюрському періоду, ґрунтуючись на виявленні чарофітів, древніх рослин. Однак, для більш точного визначення віку необхідні додаткові дослідження, наприклад, радіоізотопний аналіз. На мою думку, вирішення цієї геологічної загадки має вирішальне значення для правильного тлумачення еволюційного значення Huashanosaurus qini та інших скам'янілостей, знайдених у формації Вайнмен. Що далі? Перспективи досліджень. Відкриття Huashanosaurus qini відкриває нові горизонти для палеонтологічних досліджень у Південному Китаї. Я впевнений, що формація Вайнмен має ще багато сюрпризів. Необхідно провести додаткові розкопки та дослідження, щоб зібрати більше інформації про Huashanosaurus qini та інших динозаврів, які жили в цьому регіоні. Більш детальний аналіз скелета: необхідно провести ретельне вивчення знайдених кісток, щоб отримати більше інформації про анатомію Huashanosaurus qini і його взаємозв'язку з іншими еузавроподами. Пошук додаткових екземплярів. Пошук нових зразків Huashanosaurus qini може допомогти встановити його поширення та зрозуміти його роль в екосистемі. Радіоізотопний аналіз. Проведення радіоізотопного аналізу гірських порід формації Вайнмен допоможе точно визначити її вік і підтвердити або спростувати поточні гіпотези. Вивчення інших скам'янілостей. Вивчення інших скам'янілостей, знайдених разом з Huashanosaurus qini, таких як луска риб і зуби плезіозаврів, може дати уявлення про навколишнє середовище, в якому він жив. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка витрачала роки на вивчення скам'янілостей динозаврів, я завжди дивувався їх неймовірній адаптивності та різноманітності. Відкриття Huashanosaurus qini ще один доказ того, наскільки багато ми ще не знаємо про минуле нашої планети. Це нагадує мені про важливість палеонтологічних досліджень і про необхідність продовжувати пошук нових скам'янілостей, щоб краще зрозуміти еволюцію життя на Землі. Укладення. Huashanosaurus qini – це не просто ще один вид динозавра. Це важливий ключ до розуміння еволюції еузавроподів та їх поширення в Азії. Його відкриття підкреслює важливість Південного Китаю як регіону, багатого скам'янілостями динозаврів, і відкриває нові перспективи для палеонтологічних досліджень. Я впевнений, що подальші дослідження Huashanosaurus qini та інших скам'янілостей, знайдених у формації Вайнмен, пролиють світло на складні взаємозв'язки між динозаврами та їх середовищем існування в юрському періоді.
Не можна недооцінювати роль випадкових відкриттів у палеонтології. Саме вони часто призводять до найзначніших наукових проривів.